Привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні хочу вам показати е, ремонт або ж реставрацію куліси на Ю М З. Е, значить, дивіться, тут їх так поняв, основна проблема. Вибиває отут отвори. Як бачите, я їх вже наварив. Ось. Вариться, звісно, воно погановато. Ну, то, то є чугунне, то ли не знаю, так попідпилював, щоб не заважало. Тобто отут розбиває еліпсом отвори ось в цьому стакані. Тут втулка, вона, грубо говоря, вічна, тут я трошки попідпилював. І ось зношує ось такі ось болти. Як бачите, ось як він зношений, він должен бути ось отакий. Цей має вигляд ось такого. Тобто це ті болти, які вставляються ж якраз в оці отвори. І вкручуються ось в оцей стакан, я його вже сюди поставив. Ось вони вкручуються обидва болтики з одної сторони і з іншої. Тобі ж оці болти у нас або ж наварюємо, і то, або ж я вирішив не гратися з наваркою, а просто в магазині куплю два болти. Тут М чотирнадцять, шаг півтора. І тоді вже просто на точилі зроблю отут діаметр должен бути десять. Наскільки я правильно виміряв. Ось все. Тобто тут оцей діаметр, який сюди вставляється, він должен бути десять. Тобто отак вони. І на цих двох болтах куліса отак ходить. А на оцьому ось валу через оце вже ходить в другу сторону. Тобто отак. Отак ми вибираємо, на цей вал вибираємо передачі вліво-вправо. А вже на цих двох ми включаємо. Тобто все в місці, допустим, там четверта, друга, там задня і так далі. Тобі ж саме більше, я так зрозумів, зношуються ці ось отвори, розбиваються, плюс два цих болта. Окремо їх в продажі не знайшов. Чесно говоря, дуже не шукав. Ну, куплю просто в магазині два М чотирнадцять, обточу і буде. Тут я вже заварив, я ще раз повторюю, отвір тут десять. Було воно порозбивати.
Тут виставлено, це так понаварював. Ну, я думаю, хватить. Можна буде тоді ще купляти нову кулісу за ті гроші, які за неї ще спросять. Це, звісно, космос. Плюс купив ось у нас два чехолчика новеньких. Оцей ось і оцей нижній, верхній. Тут ще ось стоїть у нас пружина, вона одягається ось на цей вал сюди. Тут вставляється палець, тут ось так. Відчистив цю планку. І теж ж тут у нас був, тут була вироботка, воно, бачите, я кажу, протерло. Отут прорізь зробило від оцього. Воно ж ползає отут. І протерло. Соответственно, теж ось, як бачите, заварив, зашліфував. Я думаю, ходить буде набалдашничок і два цих штопора. Вони, звісно, в печальному стані, але то не суть. Єдине, що я трошки не зрозумів, як має одягатись ось оцей пильник ось на ось цю кулісу. Тобто це я ось зараз підточив, отут ось бачите, трошки позрівняв. І то він ось одівається, я вам скажу так, ось. Оце ось так воно ось одівається. Ну, я щось не розумію, чи воно так. Чи так воно должно бути, чи не так, кого є, покажіть, тому що щось я не дуже розумію, як воно тут. Це так воно і должно тут бути. Тобто нема тут для цієї резинки ніякого пазу. Якось странненько воно зроблено. Ну, то вже таке. Ця сідає чітко. По цій питань нема. Так що, в принципі, осталось мені купити два цих болтика. Вточить, вкрутить, і куліса буде готова. Тут, я ж кажу, тут ніхто не чує, тут воно не зношується, грубо говоря, там якийсь маленький люфтик є. Ну, я думаю, по тому воно буде ходити ідеально. Так що, в кого вона болтається, сміло розбирайте, заварюйте тут отвори, і буде у вас як нова. Так що, до нових зустрічей.